Вітаю вас! Це новини на С Т С. З вами я, Юлія Олефіренко. Головні події середи тридцятого січня вже готові розказати мої колеги. А далі коротко про таке. Сесія міськради: не голосували і пішли на обід.
Депутатів немає і, в принципі, питання все рівно не голосується.
Січневий потоп, вода з даху залила квартири.
Не знаю, что делать, вот это вот вымакиваю, не, не сплю, ну что это такое?
Чотири чемпіонати України з легкої атлетики пройдуть у Сумах.
Сумська команда майже найчисельніша з усіх представлена.
Запізнювався на роботу. Близько дев'ятої години ранку на проспекті Михайла Лушпи поблизу Т Р Ц «Лавина» сталася аварія за участі двох автомобілів «Шкода Фабія» та «Фіат».
Водій автомобіля «Шкода» під час зміни напрямку руху не впевнився в безпечності виконання свого маневру та допустив зіткнення з автомобілем «Фіат».
У результаті автівки отримали механічні пошкодження, а трирічну пасажирку авто «Фіат» доправили до лікарні. Медики виявили у дівчинки травми та забій м'яких тканин голови. За інформацією патрульних, дитина перебувала в автомобільному автокріслі. Спочатку не могли зібратися, потім не голосували, врешті-решт перенесли сесію міської ради на наступний тиждень і пішли обідати. Поки міський голова у відпустці, депутати не можуть прийняти важливих для міста рішень. Подробиці дивіться далі.
Міський голова у відпустці, тож головуючий на сесії секретар міської ради Андрій Баранов. Аби він міг розпочати засідання, необхідно зібрати кворум, а це двадцять два депутати із сорока трьох. Початок сесії, а у залі майже усі місця вільні. Головуючий кілька разів намагався провести процедуру реєстрації, проте марно.
Так, хтось вже картки <laughs> із зчитувачів витягує. Шановні колеги, давайте починати нашу роботу все ж таки. Розходяться, да. Було двадцять один, вже двадцять. Куди поділись депутати?
Врешті-решт, з п'ятої спроби за півгодини кворум таки зібрали. Почали роботу зі звіту головного поліцейського міста. Він звернувся до депутатів із проханням згадати про програму «Безпечне місто», яка вже протягом тривалого часу й досі не реалізована у Сумах.
По виконанню регіональних проєктів «Безпечне місто» щодо забезпечення території камерами відеоспостереження. Ми знаходимося серед явних аутсайдерів. На сьогоднішній день на території самого міста не встановлено, ну, можна сказати, жодної камери, яка б відповідала вимогам сьогодення щодо можливості розпізнавання облич, номерних знаків і знаків автомобіля. В той же час, як на території інших районних міст області встановлено вже сто тридцять п'ять камер відеоспостереження.
Не дає спокою міськраді і проблема із перереєстрацією обласних комунальних підприємств в райони. На їх функціонування кошти виділяли з обласного бюджету, а ось податки надходили у міський. Тому обласна влада прийняла рішення перереєструвати їх в райони, аби вони мали можливість отримувати ці податки і потім направляти їх же на фінансування цих комунальних закладів. Міські чиновники підрахували, що через це втратять сімдесят чотири мільйони. І винним у цьому вважають керуючого управління майном області. Через це намагалися виключити його із виконавчого комітету, проте не зібрали необхідну кількість голосів.
Ми не можемо, на думку міського голови, людей, які виводять кошти з міського бюджету, вони не можуть бути в виконавчому комітеті того міста, з якого вони виводять кошти.
А ось приєднати до Сум одинадцять сіл міський голова не проти, тож ініціював питання по приєднанню. Депутати активно обговорили питання, деякі висловились проти приєднання, також через фінансові нюанси.
Якщо така позиція, то тоді потрібно депутатам міської ради сказати: оце ми місто Суми, і ми не підтримуємо децентралізацію, і ми залишаємося місто Сумами.
Вислухавши усі за та проти, вирішили взяти паузу у розгляді питання для більш детального вивчення. До нього повернуться наступного тижня, як і до усіх інших питань, які не приймались через недостатню кількість голосів.
Депутатів немає і, в принципі, питання все рівно не голосується.
Тож депутати вирішили перенести сесійне засідання на шосте лютого і пішли на перерву. Тетяна Корнієнко, Юрій Іщенко. Новини С Т С.
Січневий потоп. До нашої редакції звернулися мешканці будинку за адресою вулиця Герасима Кондратьєва, сорок вісім. Люди у розпачі, вода з талого снігу і бурульок заливає їхні квартири. Подробиці дивіться далі.
Відлига через плюсову температуру у цьому будинку стала причиною потопу. Через те, що обслуговуюча організація не чистила дах від снігу і бурульок. У під'їзді і квартирах на п'ятому і четвертому поверхах справжнє лихо. Людмила Іванівна від розпачу плаче, не встигає виливати воду, яка тече у відра і тазки, і навіть спричинила замикання.
Написала в ЖЭК заявление. Никто даже не пришел.
Сначала звонила по телефону. Это как-то текло, оно как-то капало, а теперь оно как с крана вот начало бежать. Я не усп... За час у меня набегает по три ведра воды. Не знаю, что делать, вот это вот вымакиваю, не, не сплю, ну что это такое?
По стінах під'їзду також тече талий сніг, а на підвіконнях купа відер. Хоча дах будинку ремонтували сім років тому.
Протекает с утра до, до ночи, ночью мы тоже дежурим, выливаем воду буквально, ну я не знаю, каждые полчаса, час. Вы можете посмотреть по этажам, стоят на каждом этаже ведра, э, простыни, пододеяльники, чем больше ткани, тем лучше. М, Затекает, ну, квартиры пятый, четвертый этаж уже мокрые.
Мешканці під'їзду зверталися до обслуговуючої організації ще тиждень тому. От тільки працівники ЖЕКу нічим не допомогли.
Сосед привел двух работников Сумы теплоэнергоцентрали. Я еще вышла и спросила, говорю, вы из этой организации? Да. Они посмотрели, окинули взглядом и сказали, у нас півгорода таких.
Ми одразу ж вирушили до обслуговуючої організації «Суми Теплоенергоцентраль».
Я заступник директора, але вам потрібно до головного інженера. Я не веду цю роботу.
А ви можете з ним зв'язатися, будь ласка?
Ну, він десь на виїзді.
Коли він прийде?
Десь на виїзді. Під конець робочого дня приходьте. Пів п'ятого.
А раніше ви...
Ну, я не знаю, може, це раніше буде. Ну, зараз людина десь на, на виїзді, десь в підвалі, або ще. Ну, що він зараз?
Тобто ви телефонувати не будете?
Кине, не буду я телефонувати. У нього ж є якісь плани.
А ось у мешканців сорок восьмого будинку один єдиний план – якось зберегти своє майно і вижити, поки прийдуть ЖЕКу. І тому підставляють відра, тази, кладуть ганчірки, бо розуміють, що ремонт наразі влітає у копієчку. Ми звернулися і до департаменту інфраструктури міста. Там людям порадили все ж добитися того, аби обслуговуюча організація виконала свої обов'язки перед мешканцями.
Якщо вони не задоволені іменно роботою, як з ними звертаються, можуть звернутися до департаменту з заявою. Ми розглянемо, хто там себе не гаразд, як веде, розглянемо окремо і будуть вжити міри.
Поки ми готували сюжет до виходу в ефір, люди власними силами почали прибирати сніг і бурульки з даху, щоб хоч якось уберегти своє майно, адже на допомогу там не розраховують. Марина Пільтяй, Єгор Криворучко, новини С Т С.
У Сумах відлига містяни жаліються на комунальників. Жителі обласного центру скаржаться на слизькі пішохідні доріжки та бурульки на дахах, які не збивають. Маргарита Сахно продовжить.
На календарі тридцяте січня, за вікном плюсова температура. Як результат, почалась відлига. На дорогах ожеледиця. На проспекті Шевченка ситуація ледь не критична.
Дороги вообще ужасные.
Зараз в даний момент е, зима, дуже погано чистять на остановках і взагалі пішохідні переходи не чистять, е, ну, дуже погано чистять.
Вот зайдите сейчас вот за наш дом, там нельзя проехать, на Новоместенской нельзя проехать. Там я не автомобилист, но дорог нету, там машины бах-бах. Дороги очень плохие.
А стосовно бурульок?
Очень. А стосовно бурулек, вот я иду и всем говорю, и сам это самое. Ну, это ж страшное дело.
Дуже погана, яка, яка, як і по всій Україні ситуація в місті з дорогами. А в Сумах і в Сумській області найгірша. А їх чистять? Ні, не, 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 не завжди і не всюди.
Контролює ситуацію з бурульками та нерозчищеними тротуарами інспекція з благоустрою. Чистять і прибирають комунальні служби та підприємці, яким підпорядковуються ділянки. В інспекції з благоустрою за місяць склали лише дванадцять адмінпротоколів щодо незбитих бурульок з дахів.
Зранку надано вказівку їм пройти вулицю Горького, оскільки були за вчорашній день дуже багато скарг по вулиці Горького. Є такі у нас об'єкти, які ми спостерігаємо, ось, зокрема, вулиця Петропавлівська, що ні житлово-експлуатаційна організація туди добратися не може, ані це бурульки, не суб'єкти господарювання висять на балконах мешканців. Тому ми просимо суб'єктів, які внизу розташовуються, хоча б натягувати огороджувальні ленти.
Коли ж ситуацію в місті врегулюють, в управлінні інспекції з благоустрою казати не беруться. А поки сумчанам доводиться ходити слизькими дорогами та оминати дахи із загрозливими бурульками. Маргарита Сахно та Кирило Ульянченко, новини С Т С.
Але у Сумах все ж є місця, де комунальники попрацювали. Збиваючи бурульки з даху, вони зламали перила. Вранці на вулиці Воскресенській за допомогою вишки робітники прибирали сніг з покрівлі будинку. Ймовірно, через необережність працівників велика брила криги впала прямо на поручень біля східців магазину, від чого перила зламалися. У підрозділах ПАТ «Укрнафта», що на території Сумщини, обласна екоінспекція під час перевірки виявила низку порушень. Найбільшим серед них є вилив нафти на земельну ділянку більше одного гектару внаслідок розгерметизації нафтопроводу. Екологи взяли проби ґрунту на дослідження. Також у деяких підприємствах закінчився дозвіл на викиди забруднюючих речовин і є проблеми зі звітністю.
В ході перевірки було дванадцять осіб притягнуто до адміністративної відповідальності на суму понад дві тисячі гривень. Наразі про суму шкоди ми говорити не можемо, тому що у нас немає ще оцінки землі. І е, тільки після того, як будуть проведені лабораторні дослідження, і отримаємо оцінку землі тієї, яка була безпосередньо забруднена.
Голови спілок ветеранів АТО прохають покращити фінансування на медичну допомогу військовим в районах. Твердять, госпіталі та лікарні відповідного рівня є лише в обласному центрі.
Нема такого резерву, що людина, якщо заболіла або має якесь тяжке захворювання і знаходиться в такому стані, що в нього нема можливості придбати дорогостоячі ліки, е, е, нема підтримки.
Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, йдуть притулки вже, грубо говоря, в районі потрошку. Якщо підняти рішення сесії, що приймають і тому подобне, в будь-якому випадку і на шпиталь, і на атовців двісті-триста тисяч знайдеться.
Суми та ще три райони області провалили призовну кампанію дві тисячі вісімнадцятого року, не виконавши осінній призов на сто відсотків. Кількість призовників обласного центру довелося доукомплектовувати. У зв'язку з незадовільною роботою міського військового комісара Сум на цю посаду вже наступного тижня планують призначити нову людину.
Останні три-чотири призови, які вони не виконували.
Вони нічого не виконували. Тобто фактично.
І за них працювали інші райони. Суми на п'ятдесят, вибач, очки, на п'ятдесят три відсотки виконали із ста п'яти призовників п'ятдесят шість виконали. І це при тому, що призовний ресурс міста Суми складає двадцять п'ять — двадцять вісім відсотків від усього призовного ресурсу нашої області.
На сегодняшний день самая страшная ситуация – п'ятдесят-шістдесят відсотків укомплектованості бойових бригад. Хто охоронять буде, хто буде воювати?
Невже велосипедна доріжка у Сумах претендує стати найкоротшою в Україні? Проїжджа частина для двоколісних, що на героїв Сумщини, здивувала містян розташуванням доріжних знаків. На початку тротуару встановлений знак, що дозволяє рух на велосипеді, а буквально через три метри той, що забороняє.
Фахівці департаменту інфраструктури міста виїхали на місце і з'ясували, що один із знаків, який показує те, що велодоріжка закінчилася, самотужки кимось був перевернутий в іншу сторону. Все було виправлено, поставлено.
І гарна новина для студентів. Відтепер зі стипендій податок не вираховуватимуть. З дві тисячі дев'ятнадцятого року освітні заклади не оподатковують стипендію податком на доходи фізичних осіб та військовим збором. Але якщо вона не перевищує дві тисячі шістсот дев'яносто гривень. Якщо ж вища – мінус майже двадцять відсотків від нарахування. До слова, раніше не оподатковували лише ті стипендії, які виплачувалися з державного бюджету.
Більшість студентів отримує сьогодні звичайну стипендію. Це невеликий, але приємний бонус для студентів.
І до новин спорту. Легкоатлетичний манеж Сумського державного університету став базою для найкращих легкоатлетів країни. Впродовж трьох тижнів тут проходитимуть одразу чотири чемпіонати з легкої атлетики. Відкрив змагальний марафон чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків. Він зібрав у Сумах майже сімсот атлетів. А завершить цю спортивну серію всеукраїнський легкоатлетичний старт сезону – чемпіонат України серед дорослих та молоді у приміщенні, який відбудеться сьомого-дев'ятого лютого. За приблизними підрахунками, участь у чотирьох чемпіонатах візьмуть понад дві тисячі спортсменів та тренерів. Значну частину серед претендентів на медалі різного гатунку складають представники легкої атлетики Сумщини.
Сумська команда майже найчисельніша з усіх представлена. Тобто ми виставили максимально, максимальну команду, щоб здобути більшу кількість очків і, і зайняти якомога вище місце. Маємо надію, що саме сумські атлети завоюють найбільшу кількість ліцензій, що дасть можливість їм потрапити на чемпіонат Європи у Глазго.
У Тель-Авіві, Ізраїль, відбувся турнір з дзюдо серії Гран-прі, який у цьому році відкривав світову серію змагань кваліфікаційного відбору до Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року. Серед трьохсот сімдесяти дев'яти спортсменів з п'ятдесяти трьох країн планети був і сумчанин Артем Хомула, який виступає у ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограмів. Наш земляк у боротьбі за вихід у фінал поступився швейцарському борцю, але у поєдинках за бронзу двічі виходив переможцем. Спочатку здолав туркменського, а потім таджицького дзюдоїстів і завоював бронзову медаль. Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію С Т С або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Не перемикайте, попереду багато цікавого. Залишайтесь з нами на С Т С.